Доброго ранку, дітки! Сьогодні математика. І хто уважно слідкує за нашими заняттями, зрозуміє, про що буде йти мова. Послухайте віршика. Шли по цифрах по порядку. І дійшли ми до дев'ятки. Любі хлопчики і дівчатка. Ось прийшла до нас дев'ятка. Цифра дев'ять чи дев'ятка, наче в цирку акробатка. З торчака, як перевернеться, зразу шісткою обернеться. Послухайте казочку про господиню дев'ятку. В чепурному будиночку біля гаю жила собі дев'ятка. Здавна була вона закохана у квіти. Зранку до вечора невтомно працювала вона в квітнику. В неї було дев'ять клумб, і росли там на першій клумбі жовті тюльпани, на другій клумбі фіолетові флокси, на третій білі нарциси, на четвертій сині іриси, на червоні троянди на п'ятій клумбі, рожеві півонії на шостій, оранжеві лілії на сьомій, вишневі мальви на восьмій і яскраві жоржини на дев'ятій. В саду дев'ятка доглядала дев'ять кущів – бузку, шипшини, бузини, калини, малини, жасміну, троянд та інші. У дворі стояло дев'ять лавочок. Всі приходили милуватися гарним квітником дев'ятки. То як же вона виглядає, якщо схожа на шістку? А ось так. Той же бублик лише зверху, а внизу хвостик. Не плутайте. Щоб запам'ятати, намалюйте цифру дев'ять в повітрі, на своїй долонці, на столі. Це можна робити легко. Ось наша розмальовка з цифрою дев'ять. Подивіться, одна машина зафарбована, так? А скільки ж залишилось незафарбованих? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один і вісім. Давайте повторимо склад числа з двох менших. Якщо ми дві зафарбуємо, залишиться одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, два і сім. Якщо ми три зафарбуємо, залишиться один, два, три, чотири, п'ять, шість, три і шість.
Якщо чотири зафарбуємо, залишиться один, два, три, чотири, п'ять, чотири і п'ять. Якщо п'ять зафарбуємо ось весь цей ряд, залишиться один, два, три, чотири, п'ять і чотири. Якщо шість зафарбуємо, шість і три. Якщо сім, сім і два. Якщо вісім, вісім і одна. І знов всього дев'ять. Так, це склад числа дев'ять. Зараз прийшла до нас в гості Бела і попросила допомогти. Белочко, що таке? Мені потрібно нагодувати моїх гостів. А скільки ж їх буде, Бело? Дев'ять. Так, тоді, мабуть, ми зараз перевіримо, чи хватить цього печива для Белиних гостей. Давайте рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, Бело, хватить печива. Печива всього дев'ять. А що в тебе ще є для гостин, для гостей твоїх? Ось подивіться, Бела приготувала ще такі їстівні каштани. Порахуємо. Белочко, зараз порахую, допоможу тобі. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. Так, добре. Ми тобі допомогли. Бачите, і ви, дітки, так рахуйте вдома і вчіться рахувати до дев'яти і навпаки. Наприклад, так. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І так ви навчитеся. Що ж, яка ж робота в нас ще залишилась? А в нас залишилось прописати цифру дев'ять на листочку в клітинку. Ви пам'ятаєте, ви пишете олівцем. Ось, оце коло зверху і хвостика. Коло зверху і хвостика. Малюєте. Потім згадаємо, що ми, які геометричні фігури нові вивчили. Ми вивчили крапочку і лінійку. Ось, і різні види ліній. Бачите, це теж геометричні фігури, крапочки і різні лінії. А сьогодні я вам хочу ознайомити вас з ось такими. Дивіться, ось крапочка, і зразу з крапочки починається лінійка. Це промінь. Крапочка, лінійка, крапочка, лінійка. Промінь. Запам'ятали, як промені сонця.
А ось якщо і тут крапочка, лінійка, лінійка, крапочка, крапочка, лінійка, лінійка, крапочка, то це вже буде відрізок. Запам'ятайте, ми потім ще будемо повертатись до цього. Це був промінь, це відрізок, це крапочка, лінія. А ще є такі фігури, як кути. Різні кути, ось гостренький, це прямий кут. Ви, ми вже трішки з ними знайомилися, коли ми рахували кути у прямокутника, чи в трикутника, чи в квадрата, у квадрата ось такі прямі. Так, це були кути. Ви повинні ваше домашнє завдання прописати один рядочок цифри дев'ять і по рядочку всі з цих нових геометричних фігур, щоб ви це запам'ятали. Я чекаю ваших робіт. Будьте математичними геніями!